Всім привіт! Нагадую, може ви вперше на мене дивитеся, це біля мого будинку. Отака от краса. І водоспад. Так, один кавалер український, взагалі українці дуже часто, я вас всіх люблю, я така, як ви, відразу кажу. Повірте, я така, як ви. Але, ну, я ж бачу <laughs> і на себе приміряю. Якщо сказати щось українцю, то він бачить все в негативно. Ну, наприклад, я сказала кавалеру нещодавно українському, який втік з України, сказала, що а в мене водоспад біля будинку, ну і показала фотографії. Він заплакав і сказав, це не такий водоспад, бо водоспад хороший був там у Криму десь. Ну, тобто нічого хорошого, що б я йому не показувала, нічого хорошого він для себе не знаходив, все було погано. Я подумала, ну що людину нервувати, що їй хрінь різну показувати, хай людина живе спокійно. І дивиться на фотографії водоспада у Криму. Я вірю, що Крим повернеться. А, так, я хочу про іспанський сором вам розповісти, який я почула у Гордона. Він сперечався з істориком. А, істориком, вона єврейка, але росіянка. Ну, я від неї відписалася після Катерина Велика. <laughs> Катерина Велика, і я думаю, ні-ні-ні, щось вона невелика. А, так, я не згадаю її прізвище, не буду кавіркати. У мене Нодельман якийсь в голові вертиться. Ну, може, може ні. От ви бачите, яка я, так? <laughs> Як мені важко дається англійська мова. <laughs> Ну, точніше, вона важко дається тим, хто поруч а, зі мною, а мені окей. А, так, тобто мені вже комфортно, абсолютно всі свої питання я англійською вирішую. Досить легко. І по телефону, і в банку, і, і в лікарні. Мені здається, що завжди так було. Відразу. <laughs> А, ні, відразу, я ж ніколи не боялась. Я смілива людина. Так, і до іспанського сорому. А почну з іспанського сорому. Раніше зі мною сталася історія. В мене така була інтернет-знайома, вона вийшла заміж у Дублін за ірландцем. І в неї є прийомна дитина. І вона мені розповіла, вона взагалі, от що не скаже, це, ну, людина, яка не має взагалі освіти. Ну, вона там розповідає, що вона лікар, ну просто вона не взяла свій диплом, не шила у Києві. Ну, це все таке, ну, вона от про лікаря от зараз і поговоримо. А я от починаю з такими людьми сперечатися, і моя подруга каже, коли е, ти сперечаєшся з дурнем, то дурнів два. От, дурнів два. Я відразу теж стаю дурнем. І вона, в неї прийомний син, і вона розповідала, що йому жадібність генетично передалась. Лікар, який не знає, що генетично передається виключно, виключно, а, Боже, <laughs> тілесні характеристики. А, тобто не, жадібність вона навіть не гуглила, не знає, що це просто травма психологічна. Але травми психологічні, вони ж е, анамнез нас вчать збирати, як лікарів, анамнез так і називається, психологи вчать збирати, коли мама ходила, питають маму, ходила вагітна. Уявіть собі, що вона думала, чи щось там з нею сталося. Так, я знаю дитину, мама, коли ходила вагітна, її перелякала собака. Ця дитина, ну вже він, він такий доросленький був, але якщо там собака йому сказати, не собака, а пес, ні, а собака теж можна, то він просто плакав і кричав. Отак от. Тобто він запам'ятав внутріутробне, що з ним сталося. А, і жадібність – це взагалі така психологічна травма, яка відповідає от страх за життя, за те, що не дістанеться, за те, що ти помреш, не буде їжі, не буде ресурсу. І тому діти, яких ви взяли з сиротинця, навіть маленькими, це нормально, що в них є такий от страх за своє життя. Отака, отаку вони психологічну травму отримали. І справа, звичайно, я розумію, що вона тупотіла ніженьками, кричала, що це я погано виховала? Я не вірю, ти за сало купила свій диплом кандидата наук. За сало! <laughs> Так мені не треба вірити, я, мої ж знання треба перевіряти і можете мене виправляти. Так от ви погуглили, прочитали матеріал, це ж доступно. А, так ось, і про Гордона. Я сказала, що якщо ви хочете, щоб не було цієї травми, треба йти до психолога з дитиною. Він допоможе. А взагалі за своє життя, от я теж боюся за своє життя, і, і, і тому я запасаюся і водою, і харчами. От щось станеться, в мене є все. І одягом тепло, щоб було, і гарно. В мене є все, на... я передбачаю. Це ж я почала, так ви розумієте, в мене така хвороба почала, як я пішла сама від чоловіка і після того, як я на війні побувала. А в мене є знайома, яка боїться, що вона згорить, бо вона більше на війні побувала у Донеччині окупованій. І вона постійно дивиться І робить відео. <laughs> Чи все вона вимкнула, щоб не спалити будинок? От уявіть собі. Це все за життя, це одне те саме, як жадібність, і як все інше. Так, і про Гордона на кінець. Він сперечався з істориком, він казав, що росіяни генетично такі тварюки. І я думаю, що вони всі тварюки теж. Але сором в тому, що генетично це не передається. І тут Невзоров, який вивчав генетику, вам скаже, шановні, що це не генетично, а культурно. І він правий. Культурно. Це як от з травмою жадібність там і все інше. Так що гуглім, всі гуглимо. Я, у мене от прогалини у знаннях, я вам відразу кажу. Я думаю, ви чуєте це. Бо щось та ляпну. І треба працювати над культурою мовлення, і над багатьма галузями. Але в мене є така сильна риса. Беріть приклад з мене. Я кажу, я не знаю. Не знаю. І отак от час. А коли ви за фахом, вам все ж теж неможливо питати. Боже, вибачте, це, це ж пам'ятати все неможливо. За фахом запитали, то ви йдете і кажете, ідете гуглити і кажете перед цим, я подумаю зараз над цим питанням, дай мені трошечки часу. Ми, зі мною так працювали юристи під час виборів. Катя, десять хвилин. Він раз перевірив свої знання, щоб не давати мені якусь дурнувату пораду, бо там це серйозно, коли ми працюємо. Я будь-яке питання могла задати. Взагалі дуже любила з юристами працювати. І багато з ними працювала, і друг мій хороший юрист. І я думаю, що вони взагалі розумні люди дуже. Часто, часто. <laughs> Не завжди. Але я працювала з чоловіками. Там емоцій менше, діла більше, як правило. Хоч буває різне, звичайно. Ну, я ж трошки сексист, мені можна. Дякую за те, що ви зі мною погуляли, за те, що ви мене послухали. Вибачте за те, що я заговорююсь, але я пишу одним дублем, щоб ви всю мою емоцію і хороший настрій відчували. У мене хороший настрій. Я оптимістка по життю і всім пропоную, пропоную бути як я у цьому питанні. Насправді всі прогалини, все це швидко вирішується. Пока-пока. Хорошого вам дня!